Шановна громада Тернополя, ви знаєте, ми оголосили повну мобілізацію. Я думаю, що ви також володієте, що вже є чотири загинувших в Києві. Вже чотири українця, чотири патріота загинули від рук цієї банди. Ми розуміємо, що вони вже ввели ці закони, які забороняють нам збиратися. Але ми цих законів не визнаємо. Ці закони є антиконституційні. Ми керуємося в своїх зібраннях Конституцією, де є право на мирні зібрання. Хоча сьогодні, напевно, це вже навіть недоречно. Ми вже практично третій раз оголошуємо, власне, цю мобілізацію. Але сьогодні, тернополяни, щоб ви розуміли, власне, сьогодні, сьогоднішня ніч буде вирішувати долю України. Сьогоднішню ніч вони планують зачистку Майдану. Ви маєте розуміти, що вони, оці владні провокатори, які зараз вбивають людей, і коли весь світ бачить в них в руках зброю, міністр заявляє, що вони не мають зброї. Це є верх цинізму, що може зробити ця влада. Тому ми всі зараз, я би просив вас, тому що цей Майдан має бути від сьогодні круглодобовий. Ті, хто не може виїжджати. Але я ще раз прошу, всі зголошуйтеся. Немає меж брехні, немає меж цинізму. Тому ми просимо вас, зголошуйтеся, записуйтеся в оргкомітет. Автобуси в нас готові на виїзд прямо вже. Що потрібно брати з собою? Потрібно брати теплі речі. Ми зараз просимо, скажімо, хто має можливість. Потрібні бронежилети, потрібні каски військові, які будуть захищати нас від куль. Так, ми розуміємо, що це війна, що це війна влади проти власного народу. Але якщо ми цього не відстоїмо, то наші діти і наші внуки нам цього не простять. Ми зараз маємо це зробити як ніколи. І це прийшов той час. Повірте, це вже не треба стояти тижнями на Майдані, надіятися на владу. Ми маємо їхати на Київ, показати всьому світу і в першу чергу тій владі цими мільйонами, що ми зможемо захищатися. І нехай вони попробують піти на нашу українську Січ з її розгоном. Ми будемо захищатись зброєю в руках також. Тому закликаю всіх чоловіків, які мають засоби легальні для самооборони, вони зараз дуже потрібні, дуже потрібні, і їх потрібно брати з собою.
Ми обов'язково маємо розуміти, що зараз ті закони, які вони наприймали, вони є антизаконні. Тому ви повинні не боятися. Ми сьогодні повинні стояти. Якщо ви замерзнете, ми мусимо мінятися. Прошу мінятися сусідами, але цей майдан сьогодні повинен жити. Поки ми зрозуміємо, що немає більше тернополян, немає більше кого відправляти нам на Київ, і ми тоді зможемо, скажімо, вистояти цю нашу перемогу. Зараз ми будемо тут стояти. Ми будемо разом і до кінця. Перемога вже не за горами. Шановне товариство, ці майдани збираються по всій Україні. Ці майдани, скажімо, мають бути зараз і стояти до кінця. Настав той час, коли ми вже не проводимо інформаційні віча, тому що ми будемо вас інформувати, напевно, зараз кожним разом про нові смерті наших людей. І тому ми мусимо їхати на захист, на захист тих патріотів. Я тільки зранку вернувся з Києва, власне, для мобілізації Тернополя і Тернопільщини. І люди там дуже змучені. Вони вже тижнями, дехто місяцями там є з наших людей, тернополян, які там є, віддають себе повністю цій нашій революції. Тому прошу вас, чоловіки, зголошуйтеся. Ви надзвичайно потрібні зараз Тернополю, Україні і нашій революції. Слава Україні!